Bonjour, mes amis! Enchanté de vous voir! Рада вітати на занятті французької. Unité deux, заняття двадцять п'ять. Unité deux, La cloche sonne, leçon cinq, урок п'ятий. Сьогодні у нас граматичне заняття. Спочатку повторимо те, що вивчали минулого разу, а потім перейдемо до наступних граматичних тем. Отже, минулого разу ми розглянули з вами теперішній час дієслів Le présent des verbes. Хочу нагадати, як утворюється le présent des verbes du premier groupe – дієслів першої групи. Усі дієслова першої групи мають закінчення Е Р. Щоб утворити теперішній час, ми відкидаємо закінчення Е Р та додаємо до основи дієслова закінчення теперішнього часу. Повторимо їх. Е, Е С, Е, О Н С, Е З, Е Н Т. Знаючи ці, це правило, ви вже можете перейти до наступної граматичної теми. L'impératif présent – наказовий спосіб дієслів. Протягом наших занять ви вже зустрічали такі дієслова. А зараз познайомимось із цією темою вже детальніше. Commençons! Починаємо. Отже, що ж це таке імператив, наказовий спосіб дієслів? Це, це форма дієслів, які виражають наказ, пораду, прохання чи заборону. Наприклад, намалюй, працюємо, починаємо, читайте. Отже, вживається тільки для трьох осіб – ти, ми, ви. Французькою tu, nous, vous. Щоб утворити імператив, потрібно прибрати займенник та до основи дієслова у présent у теперішньому часі додати закінчення е, О Н С або Е З. Давайте подивимось приклади, а потім цю тему вивчимо докладніше, щоб вам було все зрозуміло. Отже, дієслово jouer – грати. Ми прибираємо займенники. Ви бачите, я їх закреслила. Залишається лише дієслово із закінченнями теперішнього часу. Якщо звертаєтесь до особи, до другої особи однини tu, ти, то дієслово має закінчення «е». Наприклад, joue – грай, dessine – малюй. Що стосується множини, якщо звертаєтесь до першої основи множини «nous», то закінчення додаєте О Н С, jouons – пограємо. Якщо звертаємось до другої основ... особи множини, закінчення Е З, jouez – грайте. Joue, jouons, jouez. Розглянемо імператив на прикладі дієслова parler – говорити. Ви бачите відмінювання дієслова parler у présent. Прочитаємо разом. Je parle, tu parles, il, elle parle. Nous parlons, vous parlez, ils, elles parlent. Щоб утворити імператив, ми прибираємо займенники та додаємо закінчення. Parle – кажи. Parlons – поговоримо. Parlez – кажіть. Exercice один. Impératif. Перша наша вправа. Треба поставити дієслова у наказовий спосіб. Виконаємо цю вправу разом зараз. Перше дієслово chanter – співати, дієслово першої групи. Прибираємо закінчення Е Р та додаємо закінчення імператив. Подивимось, що у нас вийшло. Співай. Chante. Заспіваємо. Chantons. Співайте. Chantez. Друге дієслово danser – танцювати. Danse – танцюй. Dansons – потанцюємо. Dansez – танцюйте. Сподіваюсь, дивлячись на приклади, ви вже розумієте наказовий спосіб дієслів і як він утворюється, і як його можна застосовувати у мовленні. Імператив – заперечна форма дієслів наказового способу. Звичайно, її теж обов'язково потрібно розглянути. Якщо треба поставити у заперечну форму дієслово у імператив, то порядок слів не змінюється. Лише додаємо частки не па. Не ставимо перед дієсловом, па після дієслова. Розглянемо приклади. Ne parle pas – не розмовляй. Ne demandez pas – не питайте. Ne commençons pas – не починаємо. Все дуже просто. Exercice deux. Transformez les phrases à la forme négative. Створіть речення у заперечній формі, а потім перевірте себе, дивлячись на екран. Chantez la chanson. Співайте пісню. Ne chantez pas la chanson. Parle français.
Ne parle pas français. Jouons à la balle. Пограємо у м'яч. Ne jouons pas à la balle. Donne le crayon. Дай олівець. Ne donne pas le crayon. А зараз ви бачите дієслова у наказовому способі, які ви вже зустрічали під час наших занять. Або я їх казала, або вони були завданням до наших вправ. Прочитаємо їх разом. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Lisez le texte. Прочитайте. Traduisez. Перекладіть. Écrivez. Напишіть. Écoutez. Прослухайте. Commençons. Починаємо. Répétez. Повторюйте. Parlons français. Говоримо французькою. Faisons. Зробимо. Merci beaucoup. Exercice trois. Погодьтеся, що наші накази, прохання звучать досить грубо. Щоб їх пом'якшити, можна використовувати слова «будь ласка», «s'il te plaît», «s'il vous plaît». Якщо звертаєтесь до особи однини, використовуйте форму «s'il te plaît» – «я тебе прошу». Якщо до множини «s'il vous plaît» – «я вас прошу, будь ласка». Завдяки цьому слову ваші прохання стануть ввічливими. Давайте порівняємо на прикладах цих речень. Енрі, regarde la carte. Генрі, подивись на карту. Donnez-moi un chapeau et une écharpe. Дайте мені шапку та шарф. А зараз додамо це ввічливе слово. Енрі, regarde la carte, s'il te plaît. Подивись на карту, будь ласка. Dessine-moi un chapeau et une écharpe, s'il vous plaît. Намалюйте, будь ласка, шапку та шарф. Marchez, Анатоль. Йдіть, Анатоль. Або Marchez, s'il vous plaît, Анатоль. Йдіть, будь ласка, Анатоль. Наступне речення. Et toi, Нінет, ne marche pas. А ти, Нінет, нікуди не йди. Et toi, Нінет, ne marche pas, s'il te plaît. Бачите, відразу змінюється зміст речення. Та останнє речення. Ne regarde pas mon portrait. Не дивись на мій портрет. Il n'est pas beau. Він не гарний. Зробимо це речення ввічливим. Ne regarde pas mon portrait, s'il te plaît. Il n'est pas beau.
Отже, не плутайте, якщо однина s'il te plaît, будь ласка, повторіть s'il te plaît, множина s'il vous plaît, s'il vous plaît. Зверніть увагу на написання цього слова. Вона досить складна, тому потрібно потренуватись написати його кілька разів. Exercice quatre. Цю вправу виконайте самостійно. Переклад. Traduisez les phrases. Фрази містять дієслово dessiner. У деяких реченнях воно стоїть у présent, у теперішньому часі, у деяких реченнях стоїть у наказовому способі. Будьте уважні. Потім перевірте себе. Отже, я впевнена, що стосується наказового способу дієслів, Impératif, вам все зрозуміло. Ви зрозуміли, як він утворюється та як його використовувати у мовленні. А зараз хочу перейти з вами до наступної граматичної теми, якої ми вже раніше трохи торкалися, а зараз розглянемо трішечки детальніше. Отже, les articles définis et indéfinis – артиклі означені та неозначені. Як їх не плутати, коли які використовувати? Articles indéfinis – неозначені артиклі. Це артиклі un – чоловічий род, une – жіночий, des – множина. Множина однаково і для жіночого, і для чоловічого роду. Розглянемо приклади. Un livre, des livres. Une règle, des règles. Розглянемо малюнок. Ginette a onze ans. Un garçon avec un oiseau. Хлопчик з птахом. Une fillette avec une raquette. Дівчинка з ракеткою. Та множина. Des garçons avec des roses et des tulipes. Хлопчики з розами та тюльпанами. Des fillettes avec un petit chat. Дівчатка з маленьким кошеня. Зверніть увагу, якщо іменник набуває множини, змінюється не тільки артикль, а ще й сам іменник. В кінці до нього додаємо закінчення «с». Це називається узгодження, щоб усі слова були множини. Articles définis – означені артиклі. Які це? Le – чоловічий рід, la – жіночий, les – множина, однакова і для чоловічого, і жіночого роду. Прочитаємо приклади, повторюйте за мною. Le cahier, les cahiers.
La trousse, les trousses. Зверніть увагу, якщо іменник починається з голосної або з літери H, то артикль однини le la втрачає голосну та поєднується з іменником за допомогою апострофа. L'agenda, l'histoire. Побачили? У множині все залишається, як завжди. Les agendas, les histoires. Але при вимові артикль поєднується зв'язкою з іменником. Les agendas, les histoires. Зв'язка. Отже, коли використовуємо іменники, тільки означені. Це, це коли вони називають речі, що єдині в своєму роді. Єдині. Le soleil, la lune, la planète. Завжди означені артиклі. Attention, зверніть увагу, я вам вже казала, розглянемо ще раз. Іменники та прикметники у множині узгоджуються, мають закінчення «с». La rose rouge – червона роза, les roses rouges. Ті частини, що змінюються, я навмисно виділила. Un garçon, un petit garçon, des petits garçons. L'abricot jaune, les abricots jaunes. Отже, якщо множина, то усі слова повинні стояти у множині. Незалежно від того, означені ці артиклі чи не означені. Часто, особливо у словничках, рід іменника позначають однією літерою, яка стоїть після іменника. Літера М позначає чоловічий рід, рід літера Ф – жіночий рід. Якщо ви читаєте це слово, артикль ви ставите обов'язково перед іменником. Наприклад, перше слово «гітара», бачимо літеру Ф, розуміємо, що це жіночий рід. Тому читаємо або промовляємо «la guitare». Так само далі. Давайте прочитаємо разом ці іменники разом із артиклями. Commençons, починаємо. Un parachute, une auto, une photo, une carte, un bouquet, la rose, un autobus, Un clown, un crayon, une botte, une écharpe, un poisson, un portable. Почитайте ці слова ще раз самостійно. Cinq. Напишіть іменники з артиклями у множині. Обов'язково узгоджуйте. На перший погляд ця вправа дуже легка, але, виходячи з мого досвіду, всі роблять тут багато помилок, тому обов'язково її виконайте та перевірте себе. Розглянемо приклад. Un garçon, les garçons. La gomme, les gommes. Ви побачили узгодження, я використовувала артиклі означені та неозначені. Далі працюйте самостійно. Exercice six. Le texte. Lisez et traduisez. Але перед тим, як читати цей текст, потрібно додати означений артикль перед іменниками. Виконайте цю вправу самостійно, прочитайте, перекладіть, а потім перевірте себе. Зверніть увагу на нові слова в кінці тексту. Il habite dans la même rue. Il habite – він мешкає, même – та сама, dans la même – на тій самій rue, вулиці. Він мешкає на тій самій вулиці. Non loin – недалеко. Non loin. Випишіть собі ці слова та запам'ятайте. Exercice sept теж для самостійної роботи. Знайдіть потрібний артикль та потрібний стовпчик для кожного іменника. Впишіть їх разом із артиклями, а потім перевірте себе. Exercice huit. Ще одна вправа на узгодження однини та множини. Напишіть слова, яких не вистачає. Виконайте цю вправу письмово, а потім перевірте себе. Наприклад, L'ami d'Alain – друг Алена. Les amis de Charles. Навпроти два хлопчика. Les amis de Charles. І так далі. Остання вправа на сьогодні Exercice neuf. Під кожним малюнком напишіть слово з означеним артиклем. Всі ці вправи вам допомагають удосконалити свої знання та краще запам'ятати рід вже знайомих вам іменників. Тому обов'язково їх виконуйте, тренуйтесь. Додаткові нові слова, які ви зустріли сьогодні. Les mots nouveaux. S'il te plaît, s'il vous plaît, même, la rue, il habite la même rue, la Ми розглянули з вами сьогодні дві граматичні теми. Тому завдання у вас, звичайно, буде теж граматичне. Це повторити présent, impératif, les articles définis et indéfinis, проглянути ще раз всі вправи, які ми виконували під час заняття, обов'язково виконати письмові вправи та до наступного заняття повторити vocabulaire en image. Це буде лексичне заняття. Робіть завдання та перевіряйте себе, дивлячись наступну частину нашого відео. La révision – відповіді до вправ заняття двадцять п'ятого. Exercice trois. Слухайте та повторюйте. Henri, regarde la carte, s'il te plaît. Dessinez-moi un chapeau et une écharpe, s'il vous plaît. Marchez, s'il vous plaît, Anatole. Et toi, Ninette, ne marche pas, s'il te plaît. S'il te plaît, ne regarde pas mon portrait. Il n'est pas beau. Exercice quatre. Прочитаємо разом. Tu aimes la musique? Oui, j'aime beaucoup la musique. J'aime aussi dessiner. Dessine la maison et l'oiseau, s'il te plaît. Je dessine le soleil et le ciel. Dessinons le paysage. Non, dessinez la famille, s'il vous plaît. Exercice cinq. Lisons ensemble. Читаємо разом. Un garçon, des garçons. La chemise, les chemises. Une tente, des tentes. La dent, les dents. La chambre, les chambres. Un bonnet, des bonnets. La maison, les maisons. L'école, les écoles. Le bonbon, les bonbons. Une écharpe, des écharpes. Une cousine, des cousines. Un lit, des lits. Le téléphone, les téléphones. La gomme, les gommes. Un cousin, des cousins. Une montre, des montres. Un portable, des portables. Exercice sept. Lisons ensemble. Читаємо разом. Le sac d'un touriste. Un pantalon, un bonnet, une écharpe, des bottes, une carte, une chemise, des chaussures. L'école. Une image, un feutre, un piano, un stylo, un ordinateur, un portrait, un cahier.
Le parc. Un bouleau, une rose, un oiseau, une tulipe. Exercice huit. Читаємо разом. Lisons ensemble. L'ami d'Alain, les amis de Charles. Un chat, quatre chats. Une photo, trois photos. Une jupe, des jupes. Un clown, des clowns. La chemise de Claude, les chemises de Claude. Сподіваюсь, всі, всі вправи ви виконали і помилок небагато. Отже, до зустрічі! À bientôt! Bonne chance, mes amis!